Всім привіт! І сьогодні ми пробіжимося по такому тракторцю, як Скаут ТЕ 504 С. Трактор з кабіною, і трактор реально крутий. Не зміг я стриматись, зараз вже 5 година вечора, але я ще хочу відзняти вам короткий огляд по цьому тракторцю, тому поїхали. Ставте вподобайки, переглядайте відео, пишіть коментарі та замовляйте з доставочкою додому. Погнали! Скаут ТЕ 504 С, тракторець. Це вже не просто тракторець, це вже супертрактор, я б так вам сказав. Трактор на 50 кінських сил з двигуном КМовським 495. Це супер-супер двигун, виробник Лайдонг. Погнали по зовнішнім характеристикам. Передня гума тут іде арморовська, крута, 8,3 на 20, не розбірного типу, а розбірного типу, вибачаюсь, диск. І задня гума іде 12,4 на 28, також армор розбірного типу з довантажувачем. Погнали далі. Гума — це гума. Погнали передні мости. Подивіться, редукторний міст передній. Дуже потужно, дуже сильно, дуже впевнено почуває тракторець себе з цим мостом. Гідрооб'ємне керування керма, гідропідсилювач є двобічний, двосторонній. Тут по керуванню даним тракторцем питань немає. Передні довантажувачі, отаких от виходить 8 плиток, кілограм по 8, по 8 кілограмів десь. Трактор має експлуатаційну вагу, тобто без довантажувачів, без дизельного палива, без мастил, має 2300. В принципі, чим вам не трактор? Для 50 кінських сил це просто супер-пупер-мупер. Далі. Підкапотний простір. Покажу вам зараз. Капот підіймають два газових упори. Підіймають доволі швиденько, впевнено. І під капотом ми тут маємо радіатор, радіатор кондиціонеру, звісно, розширювальний бачок на охолоджуючу рідину, бачок для мастила в гідравліку керма і отак от по передній частині. Бачимо тут акумулятор, сотка встановлена. Тракторець даний 24-го року, 12-го місяця виготовлення. Все супер. Завод Сайлонг.
Виготовляє в основну частину 4 циліндра, безпосередній вприск палива, всі фільтри грубої та первинної очистки на місці. Бачимо підкачечка, бачимо компресор, бачимо кондиціонер, компресор кондиціонера, бачимо блок запобіжників. Будь ласка, все промарковано, двигун промаркований відповідними всякими бумажечками, гарантійками, всім все як положено. Бачимо, виведений тут над рівень даху, ну, в рівень з дахом, давайте так будемо чесними. Повітря забирать, захоплювач і масляна ванна відповідно. Бачимо, тут дуже крута штука, така як бак на 65 літрів, виведений на ліву сторону, дуже в зручному місці. Отак от взяв, налив і все, і супер. Також так встановлено вже на сороківках, скаутах. Дуже круто, дуже суперово, дуже якби надихає на те, щоб якби от ергономіка, зручність даного трактора, вона якби виконана в найкращому варіанті. Так, далі пройдемось. Зараз покажу вам, закрию капот. Такі, ну, стандартні застібки, але дуже вони його якби фіксують так добре. Лакофарбні покриття дуже, дуже хороше, дуже якісне. Труба захищена, колектор вихлопний, все як зазвичай, все захищено, максимально круто зроблено. Два насоси роздільних, перемикач маси. Далі у нас іде генератор відповідний, стартер відповідний, бачимо, є. Так, фільтр. Фільтр йде у нас від насосу на задню гідравлічну систему. І ось іде всі, якби, по всім магістралям. Бачимо, все гарно виконано. Власне, ресівер на компресор. Також можна потрапити з правої сторони, встановлено, бачите, дві таких сходинки зручних. Дивіться, по задній частині ми переходимо до заду, і тут вже, власне, ну, просто супер, супер люкс. Тут ми бачимо трьохточкова система з двома гідроциліндрами, яка присвоює примусовий підйом та примусове опускання. Ця система може підіймати, просто підіймати повітря до тонни. Отак, от давайте так, щоб вона не ригала, давайте до тонни. Додатковий тут бачимо бак для мастила в гідравліку.
Також бачимо, що тут шестишліцевий вал відбору потужності на дві швидкості 540 та 1000 відповідно, тут як зазвичай. Також причіпне для прицепа для вашого є, регулюється по вильоту, по виносу і по куту нахилу. Потужний міст задній, дуже потужно зроблено. Кабіна на подушках, можете бачити, запевніться в цьому. Дуже гарно зроблено. Також регулюється задня колія, бачите, що є хід по валу. Просто супер, питань нема. Також крюки, шарніри. Подивіться, змінні яблука. Супер, вау. Далі. Розподільник. Бачимо дві пари так, швидкоз'єми. Бачимо дві пари виведено сюди. Також бачимо, тут ось у нас виведена система на пневмо, на якийсь причіп, на пневмогальма чи будь-що, де потрібна пневмодавка. Табличка номерна для номерного знаку є з підсвіткою. В принципі, можна бігти далі. Кабіна. Кабіна супер ергономічна, дуже гарна ззовні, а ще більше зсередини. Освітлення є всяке різноманітне, відбивачі, є діодна підсвітка, є діодний стоп, габарит та повертачі такі бігункового типу. Також підсвітка різноманітна йде на сторони, на задню частину. Є проблисковий такий от ліхтар, маячок. Все якби супер. Є задній стоп загальний. Є також тут. Так, дивіться, попереду також встановлено як повертачі, так і додаткові освітлювальні фари, верхні фари і діодна лінзована оптика тут. Все. Також ось діодні повертачі попереду. Просто, ну, нема питань по освітленню, він буде світити як яскрава зірка просто вночі, якщо вам доведеться десь вночі пересуватись на ньому. Тобто питань у вас по цьому не виникне. Добре, далі переходимо до самої кабіни. А, дивіться, ось іще тут навіть по бокам є освітлення. Ну це просто, це якийсь виграшний варіант, цей скаут. По камерам. Камери тут є з усіх сторін. Тобто 360 на 360 ми бачимо, на моніторі буде виведена вся картинка. Також камера з таким штучним інтелектом. Зараз я покажу вам всередині. Також передня камера є в наявності, присутня. І фільтр салону. Фільтр салону, ось ми можемо бачити. Фільтр повітря в салоні. Відкриваємо двері, потрапляємо сюди дуже просто, дуже легко. Отак от дві сходинки, рівнесенька підлога. Отакий, бачимо одразу тут чомусь всередині встановлений бачок на склоомивач. Тут на передній, там на задній, мабуть. Я так думаю, не знаю.
Це пізніше. Просто сам перший раз я його сьогодні бачу і якби самому все цікаво. Так все розглядаю з цікавістю. Рівна підлога, бачимо тут килимок такий резиновий, гумовий, все чітко. Бачимо підвісні педалі, щеплення, гальми та газ. Бачимо тут супер сідушка. Сідушка просто реально найзручніша, яку я тільки бачив на даний час. З скаутів так точно. Ну, в ДТЗ ще може порівнятися, але це супер, друзі. Дивіться. По кабіні. Супер руль. Руль у нас виходить, не регулюється. Ні, не регулюється руль, дуже шкода. Ну нічого, але вже дивіться, тут медіа виведена на руль, на кермо. По всьому, блін, так все хочеться одразу швиденько розповісти. Дивіться, по кондиціонеру, по обдуву, все. Всі рефлектори тут працюють, можна вивести як на себе, так і на скло. Обдув скла як переднього, ось два виходи, так і заднього. Ось такий цілий обдув, щоб не запотівало скло. Далі. Панорама. Бам, є панорама. Люк. Бам, є люк на газових опорах. Бах, закрили. Закрили. Шторка, світить сонце. Є шторка. Затягнули. Медіа. Управління. Отака от встановлена тут. Ну, не знаю, як вона працює. Я ще не пробував, ну в майбутньому 100% спробую. Отака от магнітолочка. Далі бачимо вентилятор. Хоч би не надуло, хоч би не здуло. Освітлення сенсорне вже зараз. Ну, ще запалювання. Все тут зразу вмикається, фух, дує. Музика зразу. Дивіться, сенсорний такий от вмикач. Просто сенсор. Дивіться, далі. Далі що тут є? Можна обдуться, надуться, здуться і поддуться. Що завгодно можна набульбенить. Обдув є. Для вашого піджака чи для вашої якоїсь курточки є тут місце отаке. Далі, якщо ви застрягли десь в багнюці, є навіть такий молоток, щоб можна було ним цок і до побачення. Є два пульти з пультом по життю. Отакий от фільм, хто бачив. Чик-чик, є все. Так, раз, два. Отакий от у нас органайзер іде. Підстаканечки всякі, якась попільничка. Я проти куріння, не курю і вам не раджу. Дивіться, є виходи для зарядки вашого гаджету, вашого смартфону, павербанку тощо. Є USB звичайний, є Type-C вихід. По правій стороні ми бачимо тут також прикурювач, також місце підстаканничка. Також бачимо тут всі перемикачі, тобто по освітленню, бачимо по Оцим всім двірничкам вони тут мажуть, труть, коротше. Ну, що потрібно, вони роблять. Витирають, затирають. Все супер. Оприскувач, передній, задній, все є. Ось, дивіться, так, це назад або наперед, або це наперед-назад. Не знаю. Розберемось. Вот перемикач того проблискового маячка, і ось по світлу в загальному все тут є, зрозуміло. Також пасок безпеки відповідний, ну, є та є. Відкривається заднє скло відповідним рухом. Відкривається дуже просто. Дуже ми бачимо гарну оглядовість. Закривається також просто, все на газових упорах. Бачимо тут антенка, звісно ж. Може, вона достається? Ні, це все, що є. Повинна зв'язок з космосом є.
Друзі, також зверніть увагу на вогнегасник, який встановлений в салоні.
Закриваємо задню двері і їдемо далі. Погнали. Так, педаль акселератора, да, педаль газу є, бачимо. Ручник тут ще не зробили чомусь, стоянкове гальмо автомобільного типу немає, є таке механічне. По цьому розберемось. А ось по освітленню фар, габаритів тощо. Ось аварієчка, повертачі тут. Сигнал на кермі. Добре. Ручний газ тут регулюється на кермі. Реверс. Реверс в зручному місці перемикається дуже гарно. Є в наявності також такий от зіп-наборчик, що там всередині, не знаю і не буду відкривати. Там це вже для вас нехай буде сюрпризом. Так, тут у нас іде перемикач на вал відбору потужності 540 та 1000 обертів відповідних. І під лівою рукою також під'єднання-від'єднання переднього мосту. Ну супер, чудово. Тут у нас іде 4 ступеня, чотирьохступінчата коробка передач. 4 плюс реверс взад-вперед, тобто плюс повишені, понижені, 8 на 8, 16 передач, тобто 8 вперед, 8 назад. Все. Супер, є. Бачимо тут, це у нас іде блокування диференціалу. Це у нас ідуть два рычаги на допоміжні на гідровиходи. Цей важіль у нас іде на основну гідравліку. В принципі, можна. По приборній панелі. Приборна панель автомобільного типу комбінована. Бачимо тут тахометр, бачимо тут по маслу, бачимо тут температуру охолоджуючої рідини, бачимо тут акумулятор, бачимо тут мотогодини, бачимо всі відповідні індикатори. А ну, заведу. Ага.
Бачимо також тут по паливу. Є питання, потрібно залити, мабуть. А це температура. Я так думаю. Да, температура ось 56. Ну, відповідно. Да, окей, розібрався разом з вами. Бачите, супер, чудово. Двірничок вимикаю. По камерам. Дивіться, камери вперед, зад, будь ласка, ліва сторона і права сторона. Камера в нас оснащена інтелектом, тобто коли з'являється щось в зоні її дії, в зоні бачення, вона її одразу виділяє таким синім квадратиком, і якби ви бачите, що у вас по праву, по ліву сторону борту або позаду. Тут супер. Так, відкрию, покажу зараз, як працює навісна, швиденько. І проїдемось. Ось цей важіль. Тут, ну, до речі, я вже, може, говорив. Власне, тут підйом примусовий, примусове опускання та плаваючий режим. Так, максимально від себе це підйом, на себе це опускання. Ось підйом, опускання, підйом. І плаваючий режим це максимально так на себе фіксується. Все, плаваючий режим встановлено. Окей, закриваємо задню двері. Заднє скло закрито. Добре, поїхали. Так, сидіння також регулюється. Взад-вперед по салазках. Отут ось все, просто отак задираєте цей рычажок, і воно спокійненько, м'якенько отак от гасає туди-сюди. Добре, мені зручно десь так. Ну що, поїхали. А, також ось тут. Друзі, цей датчик у нас це сам тиск повітря, який зараз є в системі, в самому ресівері. Добре, поїдемо. Покажу вам зараз, як він їде, та й буду я їхати додому потихеньку. Все, перша і поїхали. Друга і поїхали. Бачите, ось що я вам говорив про інтелектуальну камеру. Ось ми зараз будемо під'їжджати, гоп, вона, бачите, показує. Мою ногу навіть показує всередині. Дуже цікаво. От такі от пироги, от такі от у нас, отака от техніка у нас. Бачите, ми зростаємо. Ми хочемо вас дивувати, хочемо вам постійно показати щось новеньке, щоб ви завжди з нами разом мали якусь ясність, якесь усвідомлення того, що зараз відбувається. Друзі, сподобалось відео, став вподобайку, підтримай мене, підтримай наш канал.
Просто пиши коментар, якщо тобі щось цікаво, запитуй, цікався по номеру телефону, вказаному на екрані. Для тебе ми завжди готові допомогти, завжди готові відповісти. Ми завжди відкриті, ми завжди чемні з тобою. Будь і ти чемним. Все, всього найкращого, добра тобі і будь чемним. Всім гарної днини. На зв'язочку тракторний бригадир. Па-па.